Привіт! Ви на каналі забудовника «Креатор-Буд». І сьогодні дізнаєтеся про головні етапи будівництва житлового комплексу Gravity Park. Перед тим, як почати, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити важливих новин про наші проєкти. Маємо чудову новину для майбутніх мешканців. Другий будинок житлового комплексу Gravity Park успішно введено в експлуатацію. В четвертому будинку закінчують фінішні покриття фасадів, готово 60%. Розпочали монтувати ліфти. Вже займаємось благоустроєм території. Виконали 10%. Також тривають роботи ще в кількох будинках. В будинку 11-7 закінчили влаштування фасадів, майже виконали фінішне покриття фасадів, закінчили оздоблення місць загального користування. Внутрішні інженерні системи влаштовані на 90%. В будинках 11-8, 11-9, 11-10 теж закінчується фінішне покриття фасадів. Повністю оздобили місця загального користування. Внутрішні інженерні системи влаштовані на 90%. В будинку 11-01 утеплили фасади на 80%. Майже закінчили оздоблення місць загального користування. Внутрішні інженерні системи готові на 80%. В будинку 11-02 влаштовують вертикальні елементи цокольного поверху. В 11-03 вертикал цокольного поверху виконали повністю. Почали перекривати плиту перекриття. В будинку 11-04 закінчують монолітний каркас четвертого поверху. Почали влаштовувати зовнішні і внутрішні стіни. Сходові марші виконали на 70%. В будинку 11-05 моноліт чотирьох поверхів готовий повністю. Сходові марші теж готові. На двох поверхах виконана цегляна кладка зовнішніх стін. Закінчують влаштування покрівлі над третім поверхом. В будинку 11-06 моноліт готовий на рівні четвертого поверху. Повністю виконані сходові марші, зовнішні стіни. Внутрішні стіни готові на 80%. Розпочали влаштовувати вікна. Gravity Park – перший енергонезалежний житловий комплекс.